На Миколаївщині у Вознесенській багатопрофільній лікарні встановили дахову сонячну електростанцію потужністю двадцять вісім кіловат. СЕС забезпечить надійне та безперебійне живлення, зокрема в умовах надзвичайних ситуацій та аварійних відключень електроенергії, повідомляє заступник начальника Миколаївської ОВА Юрій Гранатуров. Він розповів, що станцію вдалося встановити за підтримки ТОВ «Іст Енержі Інжиніринг» за ініціативою команди Миколаївської ОВА. Гранатуров зазначив, що СЕС оглянули на робочій нараді з першим заступником міністра охорони здоров'я Сергієм Дубровим, міським головою Євгенієм Величком та депутатами. Під час цієї зустрічі були обговорені пріоритетні напрямки розвитку лікарні та можливості для подальшого розширення, написав він. На черзі в Миколаївській області ще кілька проєктів, пов'язаних з енергоефективністю та енергонезалежністю закладів охорони здоров'я. Щодо інших новин тижня. ДТЕК ВДЕ починає підготовку до реалізації проєкту Полтавської ВЕС. ЕКУ допоможе вітроенергетикам війти на вільний ринок. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.